Всім привіт! Заховалась, бо там геть неможливо записувати відео. Сів я ось біля своєї елітнішої полуниці, яка називається Полка. Відео якось буду вам його робити. Бо клубника, правда, реально крута. Ви навіть по кущам бачите, але це ще кущі не повністю піднялися. Вони ще піднімуться і вони будуть десь отакі, і в ширину десь отакі. Ну, у мене небагато сортів є, які так розкущуються і йдуть такий великий урожай. Зараз ми поговоримо про всі фінансові витрати ось на це, на яд. І скільки я грошей потратив, в принципі, на всю цю ділянку. Да? Раніше у відео я записував, що ділянка в мене десь 5 соток. Я переміряв все. Тут виходить ділянка десь 8 соток добрих. І не рахуючи, що в мене йде 2,5. Тобто 10 соток полуниці, ну, в принципі, на мені одному. Оце тільки батьки мені допомагають, там буває накрити, хоча я це сам спокійно роблю, і вибирати. От вибирати такий клаптик землі вже досить важковато для мене з матерою. Тому приходить інколи допомагає тітка і батько. А зараз, перед тим, як ми почнемо це все рахувати, я хочу, знаєте, звернутися до такої аудиторії, яка топить, що от ми хімію, ну, не вітаємо, да? Бо багато хто там із тим, кому я продаю, я виставив відео у Фейсбуці, а ми не знали, що Юра продає, ой, не продає, а ядом поливає. Хоча я кожному це навіть на базарі казав, що ядом поливається, тому що без яда ви з хрущем не справитесь. Оці всі народні методи, оці всі нашатири, оце все лажа. Нашатир тільки діє на мурах. От вони, коли кубло там у полуниці таке роблять, то його або заливають теплою водою, но теплою водою не залєш, тому що пов'яне полуниця, то там колотять нашатирний спирт, да? То воно класно розганяє комах. Но на хруща воно ніяк не впливає. По поводу оцього методу, да, за яд, нам сказали колись люди, які займалися полуницею у нас у Коростені на Пашинах. Да? Це батько робив на роботі, і йому кажуть, ми вже самі не знали, що робити. У нас кожен сезон було так, що 50% полуниці вона просто пропадає. Кущ отако зацвів, поки волога є, все, а потім бах, тільки почались ягоди, він такий пов'яв, і ягодки такі, вони і не тверді, такі якісь в'ялі, такі, да, не такого яскраво червоного кольору. Ну, ви зрозуміли, про що йде мова. А кущика тако береш, да, і кущик аж випадає, а потім колупнув, а там 5 майських хрущів, як мінімум. То нам сказали, ось ядом поливайте там актарою, да, і ми попробували, взагалі дуже сильно сподобалось. Так от, для тих людей, які вважають, що зараз без яда можна кудись йти, Це не так. Тому що навіть картоплю і ту потрібно кропити від жука. Тому що як ви не будете кропити, вона просто її зжере і ви будете, ну, напевно, кропати таку картоплину. Я не думаю, що це гарна ідея всю весну ходити, там, горбатись, щоб кропати такий урожай. Ну, проще тоді вже пойти купити. Ну, коли ти купуєш, особливо там привозне із-за кордону, то там багато йде хімії в плані того, щоб вона довго лежала, не псувалася. От ви помічали такий ефект, що полуниця якогось привезли, такі як я, ну, свої там, то вона постоїть десь у квартирі в домі там 2 дня, і вона починає закисати. Ну, просто кислий таке брашка зідка робиться. А привозна вона лежить неділями. От як ви думаєте, що її не обробляли для перевозки, щоб вона довго лежала? Ну, так воно і працюється. А те, що ви цим ядом полєте, то нічого такого важкого не буде для вас. А як це працює? Скільки було затрат, кстати? Затрат було перший раз, я не пам'ятаю поштучно, я знаю, що пакетик один 15 гривень коштує, можете самі порахувати. Перший раз я приїхав, купив на 460 гривень, і мені вистачило, в принципі, на цей весь клаптик ще навіть трошки вистачило додому, де я живу. І потім ще поїхав я на 70 гривень купив, теж актари. І виходить так, 406, 500 гривень, грубо кажучи, да? На 500 гривень я купив тройки. Як я поливав? Ви, напевно, бачили моє відео. Хто не бачив, подивіться. Його навіть можна і поливати ще зараз, поки нема полуниці. Ну, полуниця буде ще через місяць. Навіть коли вона цвіте, можна ще встигнути полити. Як я поливав? Я колотив на відро, отакий пакетик, і під кожний кущ я там баночку поливав. Відео ви бачив. Як я поливав у себе у батьків? У мене була бочка 100 літрів, я брав воду з розори, і виходить бочка на 10 відер. Я не сипав не 10 таких пакетиків, а 7, ну, щоб зекономити. Концентрація виходила непогано. Воно вистачає, тому що тут вже воно протравлене кожен рік. Тому такого ефекту від хрущ він вже не дасть, тому що він кожен рік обробляється, кожну весну, і його, в принципі, тут немає. Це так вже воно протравлюється для профілактики і для того, щоб себе вберегти. Щоб не було неприятних інцидентів, коли ви будете відбирати полуницю. А як воно працює? Ось оця актара, да? За місяць до того, як повинні бути у вас ягоди, ну, вже спілі я маю на увазі, ви повинні полити нею, щоб у вас був урожай. Воно від хруща класно працює. Була актара раніше, починав з актари, потім актор дешевший варіант, але зараз уже із-за війни його не роблять. Не завозять, мені так сказали, тому перейшли знову на актару. Актор взагалі коштував там 6 гривень, можна було навіть знайти і за 4. Ефект був теж непоганий. Як працює цей яд? Ось, наприклад, у вас Вже виходить багато хруща на городі. Ви вже задовбалися всі народні методи дивитися, нічого не працює. І вам вже ризикнули полити ядом. Ну, ризикнули в лапках, я, в принципі, рекомендую поливати. Перший рік потрібно все-таки додержуватися концентрації. Тобто отакий пакетик на відро. І під кожен кущ непогано. Да? Якщо у вас, ну, більш полуниці, прийдеться купити більше, нічого з цим не поробиш. Уже наступні сезони, вже коли там можна ще осінь даже, той самий сезон, да, протравити для профілактики. Уже наступна весна вже можна так розбавляти, як розбавляв я, там, на 10 відер 7 таких пакетиків, якщо є почка. Це такий більш бюджетний варіант. І за місяць до того, як повинна бути ягода, воно видухується. І вже коли починається сезон, буває, ну, хруща дуже багато. І ти вже бачиш, що там десь під'їдає. Тобто яда вже нема, в принципі, ну, кущ яда в собі, ну, не містить. Якби він міг містити в собі яд, то жук, я думаю, його не їв. Воно за місяць видихується, да? Працюють і інколи народні методи, але це, знаєте, у 3% випадків. І як воно виглядає? Бувають сезони, коли хруща небагато. От буває там перший сезон його небагато, другий сезон небагато, а на третій його тьма. І у вас вся полуниця, ось ви там на продаж для себе, там гарні кущі, і народні способи його просто не витягують. От і все. Тому яд справляє, там така йде просто, знаєте, хвиля, волна. Волна нападу, да, на вашу полуницю, і народні методи просто її не витягують. А ось яд, да, він справляється. Яд він і в Африці яд. Я думаю, всі про це знають. А все те саме стосується і картоплі, це все саме стосується і помідорів, особливо від фітофтори. Ну, хто не в курсі, да? От у нас у північному регіоні, ну, від фітофтори треба, ну, разочка два добрих покропити, щоб, ну, вони не почорніли. Розумієте, да? Зараз, в принципі, в кожного фермера, який займається там на продаж, для себе, там, він без яда зараз нікуди не рипається. От просто, ну, це те саме, що зараз, ну, ви привикли їздити, да, на машині і забери бензин. От це те саме. От для фермера я це те саме, що для, не знаю, для мотоцикліста бензин, так як я катаюсь часто, то, ну, така, в принципі, аналогія. Хто зрозуміє, той зрозуміє. А в мене, в принципі, все. Щоб займатися такими невеличкими продажами, ну, там, щоб якусь копійку заробити, собі взяти, там, рідні дати, то затрат, в принципі, таких великих немає.
Я хотів би ще сказати пару слів за фунгіциди. Їх теж треба буде там кропити полуницю. Ну, це такі, знаєте, мідний купорос, ну таке народні методи, які там кожен наш дід, баба, там, батьки використовують, в принципі, на протязі всього життя. Воно працює, і зараз елітна хімія, вона справді дорога. Не думайте, що зараз хімію купувати теж дуже дешево. Дешево, в принципі, сюди не заглядати, полити там куриним помітом, якщо у вас є кури, і все. Оце саме такий бюджетний варіант. Навіть і самим добривом зараз сильно не розженешся, особливо у війну, коли вже зараз селітра коштує 42 гривні за кілограм. Ну, на полуницю можна, а садити картоплю, ну, вже так, знаєте, трохи накладно. А в мене все. Нічого такого важкого немає. 10-літрове ведро, перчатки, отакий пакетик актари. Нема актари, можна ще там любий яд, любий тупо яд із бюджетних сегментів. Яди є дорогі, ви повинні прикинути. Ось, наприклад, актара, да, вона коштує, виходить 1,4 грама 15 гривень. Я бачив за 60 гривень 8 грам. От за 60 гривень 8 грам краще купувати і вигідніше. Тобто 8 грам — це 7 пакетиків, да? 7 на 15 – 95. А так буде за 60 гривень. Тобто 35 гривень економії. Це особливо класно 8 грам для бочок. Ви там прикинули так, по 1,5 грама на одне відро. Ну, скільки там відер можна розколотити. Можна ще чуть додати, щоб такий, ну, не сильний концентрат був. Да і все.